11 година. Час підбивати підсумки ранкових новин. Для вас працює Лілія Налягака. П'ятеро мирних жителів загинули на Харківщині через російські обстріли минулої доби. Ворог завдав авіаударів по прикордонню, бив по мирних містечках із реактивних систем залпового вогню, атакував FPV-дронами. Подробиці знає моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова. Вітаю, Світлано. Розповідай, що тобі відомо.
Вітаю, Лілія. Учора під шквальним вогнем ворога був Куп'янськ. Росіяни з артилерії обстріляли житлові квартали. Загинуло подружжя, чоловік та жінка. Їм було 68 і 61 рік. У ще однієї жінки гостра реакція на стрес. По обіді росіяни також вдарили з реактивних систем залпового вогню типу «Смерч» по селу Шевченкове. Там немає жодних військових об'єктів. Там також загинули чоловік та жінка. Там є численні руйнування. Учора також на Куп'янщині у селі Мілове загинув 56-річний чоловік. Він підірвався на вибухонебезпечному предметі. А учора зранку росіяни атакували керованими авіабомбами селище Слатине Дергачівської громади. Це північне прикордоння. Три каби скинули на селище Слатине, дві керовані авіабомби не розірвалися, а одна поцілила прямо між житлових будинків, накоїла багато лиха. Там поранені чоловік та жінка, також десятки пошкоджених будинків. Будь ласка, послухайте пряму мову мешканців.
Попередньо це були каби. Прильот стався в місці щільної житлової забудови, де мешкають цивільні мешканці, ніяких військових об'єктів тут нема. Постраждало щонайменше 12 приватних будинків, легкові автомобілі цивільних мешканців.
Де що?
Полетіли, чую, стікла посипалися. Я тікать, за холодильник заховалась, будто мене спасе. Сиділа за холодильником.
А потім подивилася, розсада в неї пропала, з вікон попадала.
Розсада вся валяється в хаті.
Да. Вікон нема,
Рами в хаті валяються.
хату, да. Стрес, звісно, був великий.
Двері позривало.
Думаємо, чого сусіди не приходять, а в них заклинило, теж двері не могли вийти.
Учора пізно ввечері росіяни скинули керовану авіабомбу на Борову, там зайнялася пожежа, а FPV-дронами атакували село Рубіжне Вовчанської громади, а також місто Золочів. І сьогодні о 6 ранку ворожа авіація вже піднімалася в небо, скинули авіабомбу на селище Слатине. Там є пожежі, рятувальники їх загасили, даних про постраждалих не надходило. Це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про наслідки російських обстрілів Харківщини.
І 500 обстрілів за добу росіяни збільшили інтенсивність атак по Запорізькій області. Били артилерією, застосовували авіацію, реактивні системи залпового вогню. Внаслідок однієї з атак загинув чоловік. Правоохоронці отримали щонайменше 14 повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури. Внаслідок ударів кабами по Степногірську там частково відсутнє електропостачання. Про це в нашому ефірі розповів очільник області Іван Федоров.
На жаль, ворог вчора вбив одну нашу людину. Це 63-річний чоловік, який просто порався на городі, що вчергове підтверджує, що ворог не цілить по військовим об'єктам. На жаль, як наслідок вчорашнього обстрілу ми бачимо, що електрика перестала функціонувати в декількох населених пунктах. Майже 3000 абонентів є сьогодні знеструмлені, дякуючи енергетикам, які навіть під загрозою ворожого обстрілу продовжують лагодити систему після кожного ворожого обстрілу. І тут буде так само. Як тільки буде безпекова можливість, то буде полагоджена система електропостачання.
Готували теракти на замовлення ворожих спецслужб. У Вінниці працівники Служби безпеки затримали групу з трьох осіб, які у пошуках легкого заробітку співпрацювали з росіянами через телеграм-канали. За інструкціями кураторів з РФ, вінничанин виготовив кілька саморобних вибухівок, а дві жінки з Київщини, замаскувавши пристрої під термоси, підготували їх до застосування. За планом росіян бомби мали здетонувати у двох місцях – поблизу військового автомобіля та біля відділку поліції. Злочинам вдалося запобігти. Наразі усі троє підозрюваних під вартою без права внесення застави. Понад 11,5 тисяч одиниць автомобільної та спеціальної техніки втратили росіяни від початку цього року. Таку статистику навів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський і показав відео ураження ворожих машин. За його словами, знищення логістики ворога – одне з ключових завдань сил оборони. І завдяки злагодженим діям українських захисників та нарощуванню ударів дронами сотні тисяч тонн боєприпасів, обладнання і пального так і не дісталися до передових підрозділів окупантів. Від початку минулого року наші військовики ліквідували понад 35 тисяч одиниць автотехніки противника, зазначив Сирський. Понад 10 атак здійснив ворог за останню добу на Харківщині в зоні відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади. Про це нам розповів командир групи «Терра» Микола Волохов. За його словами, окупанти значно збільшили інтенсивність артилерійських обстрілів. Та попри посилення тиску, українським військовим вдалося відбити штурми та знищити два танки окупантів. Ви можете допомогти нашим захисникам із 3-ї штурмової. Наразі їм потрібні пікапи та засоби РЕБ. QR-код для донатів ви бачите на екрані.
6 пікапів і 6 комплексів радіоелектронної боротьби. Для тих, хто не знає, комплекси РЕБ – це такі штуки з антенами, які не дають отаким ворожим дронам долетіти до наших пікапів. Ви донатите на те, щоб ми вражали ворожі танки, на те, щоб ми вражали ворожі БМП, ворожі позиції, ворожу піхоту, ворожу логістику. Але для того, щоб це зробити, одних дронів недостатньо. Для того, щоб ми могли це безпечно зробити, щоб 40 таких дронів, ну або таких дронів, 10-дюймових з кумулятивним боєприпасом вилетіло, потрібно їх довести на позицію. І зараз я всіх, хто дивиться, дуже прошу задонатити. Це буде 6 пікапів, обладнаних, ну, фактично за останнім словом військової техніки.
До відправки на передову готуються бійці 156-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Захід». Підрозділ доукомплектували новобранцями. Злагодженість дій та навички стрільби відточували в одному з навчальних центрів. Артилеристи пройшли вишкіл щодо роботи з гаубицями Д-30. Як це було, дивіться в нашому сюжеті.
Воїни 156-ї окремої механізованої бригади відпрацьовують бойову стрільбу. Артилеристи готуються нищити ворога до останнього. Тренуються на гаубиці Д-30.
Ціль 105 РЛС, снаряд осколочно-фугасний, підривник осколковий, заряд зменшений, приціл 335, лівіше 0,33.
У боях проти окупантів ця ствольна артилерія залишається вкрай важливою. Вона б'є на понад 15 кілометрів і має потужний 122-й калібр. Наші воїни цінують її за точність.
Її ефективність є достатньо високою. Якщо розрахунок злагоджений, відповідно кількість снарядів <clears throat> та приведення гармати до бою, відбою, залишення вогневої позиції, заняття вогневої позиції відбувається швидше на декілька хвилин, чим встановлений норматив.
Більшість цих військовослужбовців ще зовсім недавно були цивільними, а тепер уже вправно гатять зі зброї, яка легко може розбити техніку противника і знищити його піхотинців. Усі бійці пройшли підготовку в одному з центрів оперативного командування «Захід». Навчання для артилеристів проводили офіцери з бойовим досвідом. Інструктори намагалися максимально відтворити реальні умови бою і ставили завдання, максимально наближені до фронтових. За однією з легенд, ворог завдав авіаційного удару кабами по позиціях українських військових.
Проводимо контроль, дивимося, як ми навчили їх, чи правильно все роблять. Ну і віддаємо крайній вже дозвіл на стрільбу. Хлопці все знають, працюють добре, ще трошки попрацюють, де з'явиться, так би мовити, злагодженість хороша. І я думаю, що будуть Кращими з кращих.
Відточити навички, аби діяти точно, швидко і злагоджено. Адже від роботи розрахунків залежить успіх ведення бою всього підрозділу. Досвідчені воїни кажуть, що артилерійський розрахунок мусить працювати чітко і вправно, як єдиний механізм. Тому хлопці до автоматизму відпрацьовують усі можливі сценарії – від наведення гармати до екстреної зміни позиції. Далеко в тилу бійці 156-ї окремої механізованої бригади завершують гартувати свою міць. Невдовзі ці захисники вирушать на передову, вони будуть нищити ворога на сході України.
За короткий термін часу навчилися, набралися досвіду і готові працювати.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На його уроки з'їжджаються навіть із сусідніх громад. В інноваційній школі у Каневі на Черкащині тактичної медицини, цивільного захисту та протидії дезінформації навчає Роман Кучеренко. Він ветеран російсько-української війни. Передає набутий досвід і прагне, щоб учні отримали максимальну користь від занять. На уроці побувала і наша знімальна група.
Ага, біля вас маркер, дивимося на годинник і записуємо.
У школярів урок медицини. Діти вчаться накладати турнікети і одразу тренуються один на одному. Усі зосереджені, бо розуміють важливість таких навичок. Викладач – ветеран російсько-української війни.
Він розказує, ну, з особистого життя свій досвід і, ну, так зрозуміліше.
У Романа Кучеренко три вищі освіти. 2014-го пішов боронити країну. Воював поблизу Волновахи та Авдіївки, а до цивільного життя повернувся 5 років тому за станом здоров'я.
Подарував мій побратим, з яким ми колись служили, на мій погляд, дуже ергономічно.
Аптечки з передової за натовськими стандартами, пошиті канівськими волонтерами. Учитель-ветеран показує різні засоби, що можуть врятувати життя. Пояснює, тактична медицина – це не формальність. Розповідає учням і про домедичну допомогу, і про дії під час інфарктів, інсультів чи травм очей.
Ми учимо більше не воювати, ми учимо більше виживати. І це наше номер один. Тому що людина повинна знати, що для виживання у неї завжди є ресурс, а от як цим ресурсом скористатися, от цьому ми і вчимо.
Дізнаються школярі під час занять і про цивільний захист, протидію дезінформації, а ще опановують пілотування БПЛА.
Необхідне обладнання в освітньому закладі є, бо саме тут створили осередок вивчення захисту України. Уроки відвідує понад 600 учнів, приїздять із сусідньої громади. І те, що викладає предмет ветеран російсько-української війни – особлива гордість школи.
Діти бачать, що саме ветеран, він був на полі бою, він взаємодіяв, да, з ворогом. Тобто він своїм прикладом показує дітям, що це не якась казка, що це не підручник, що він це бачив своїми власними очима, і він може передати цей досвід, свій приклад нашим учням.
За оновленою програмою уроки відбуваються раз на місяць, одразу 6 годин. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Його продовжить Анна Каменєва. Я ж бажаю нам усім безпечного дня.
Дякую, колего. Санкції проти Росії, коли Євросоюз ухвалить новий 17-й пакет обмежень, що в ньому буде і чому Трамп не збирається вводити додаткові санкції. Про це і не тільки говоритиму з гостем нашої студії. Не пропустіть.